Друзі, всім привіт! От третій день після народження. Ягнята себе почувають добре. Я так зрозумів, що в стаді якраз ця самка є головною. В цьому, що в мене такому невеликому стаді є три особини, то от вони фактично не вилазять з стайні. Самець з самкою оці тримаються взагалі. Тільки відкрию двері, там, бачите, захід є. Такий зробив невеличкий, щоб на зиму було менше тікало теплого воздуху. То вони зразу забігають у двері. Відкриваю трошки, щоб малі бачили світло. Ще буду тримати ще тиждень часу мінімум буду тримати, і вже буду їх випускати на свіжий вигул. Малі гарно себе почувають, бігають. Оці, що їх побудував, даю зерна, мішаю, маю немелений овес, мішаю з меленою пшеницею, кукурудзою і ячменем. Додаю. Стараюсь давати більше трошечки і зернових. І зробив от на сіно, щоб вона мала молоко. Більше нічого такого не даю, щоб здалося якогось бурака підкинути. Ну, потім підкину, тому бачу, що в них є, що вони не їдять. Отаке. З малих є одна ягничка і один баранець. Так що народила вона парочку. Оця самка молода. Бачите, собі отак під'їдає їх з іншої сторони. Вирішив я, друзі, можливо, хто має на продаж, або хтось може порадити, в кого є. Хочу докупити самця дорпера до них. Докуплю дорпера, тому що хочу вже якось водити другу селекцію. Є мериноси, пара мериносів є. Є самочка і самець. Ну я ще вагаюся, що думаю. Самочку може би і забрав. Самця думаю, все ж таки ліпше дорпера купити самця. І ну бачу, бачите, ці у мене вони вже підхрещені дорпером, думаю, 100% дорпера тут же щось є. У них, бачите, яка голова. Так що це якийсь 20% вже дорпер по-любому в крові, а може навіть 30%. Тому що вони досить крупні барани. Барану взагалі то я брав його досить маленьким, до осені, який він вигодів, він зараз десь має ваги живої мінімум має десь 80 кг як мінімум, тому що його самому підняти фактично неможливо. Досить такий вплеканий здоровий баран. Так що приріст хороший. Нічим таким десь літо не годував, там хліб залишався. Залишався хліб. Дивіться, який він, бачите.
Досить такий потужний вже. Буду Ваську, певно, що продавати, щось в мене рука на нього не піднімається, його зарізати. Можливо, хтось собі його і купить. Васька досить хороший баран. Такий вплеканий. Так що, можливо, хтось собі його і прикупить. Отаким чином. Так що, хто хоче, Васька продаю. Звертайтеся. Буду міняти собі вже другу кров, тому що ця самка теж бачу, що кітна. Буду родити вона, ясно, що пізніше, бо ще не набирає ні молоко, ні цей, але живіт в неї, бачите, також відвис. Так що вона є кітна також. Треба під ними почистити. Вже завтра, понеділок, почищу. І все. Молодих ще нічого ніякі не проколював, ніякі вітаміни, я бачу, вже маленькі. Починають помаленьку пробувати травичку. По чуть-чуть. Кажуть, що через 2 тижні вони починають повноцінно вже самі пастися. Ну, вже буду бачити, хай вже самка нормально побуде з ними на карантині. Хай вони побудуть трошечки цей. Ну, ця їх об'їдає. Об'їдає їх, об'їдає. Ну, як сіно пропадає, вона стає собі на задні лапи і під'їдає. В неї ніс мокрий. Ось так має бути, чи вона щось засоплявила. Це вже не знаю. З неї мокрий ніс. Васі сухий. Васі ніс сухий, а в неї чомусь мокрий. Можливо, десь і трошки простудилася. Такі нюанси. Ось така голова, бачите, в неї. Ну, в неї мало така опукла голова у цієї самки, в тої більше і у Васі. Бачите, більше такий горб на морді, в цієї трошки менший. Але помість дорпера є по-любому. Вони вже, бачите, під очима є от характерні такі ями. Дорпера там у них взагалі, типу, як є дира, у них просто ці, от, бачите, характерні такі ями нижче очей. Вже видно і у Васі, і в них всіх. Ну і малі досить такі немаленькі, досить такі крупненькі. Це є баранчик молодий, а та більше білого має, то та ягничка. Ну, вже. Назвемо його Юрко, цього малого. Буде Васько і Юрко. Васько, <laughs> Юрко. Друзі, хто що знає, можливо, підказуйте. Хто щось, можливо, знає якісь нюанси, що ще потрібно, може, молодим.
Сквозняка, в принципі, тут немає. А може, двері і прикрию, їм досить тут буде непогано, щоб не тянуло вітром малим. Краще хай двері я прикрию. Все, друзі. Тварин покормив. Всі довольні. Мамочка з дітьми собі на сухенькому. Все класно. Так що все йде у нас добре. Міні-ферма процвітає. Плани є, будемо щось ще робити. Так що далі буде. Всім дякую, всім пока-пока.